Вітаю вас, шановні глядачі каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Я хочу вам сьогодні відповісти на ваші запитання, чи купили ми генератор, якщо купили, то який, якщо не купили, то як ми обходимося без генератора. Було у мене недавно відео про те, що в нас сидимо без світла по кілька годин, або що я встигаю зробити за три години, поки нам подають електроенергію. Ви знаєте, в нас зараз дуже змінився графік подачі електроенергії. Часом може бути три години на день електроенергія, часом може бути на більше, деколи може бути взагалі півдня без світла сидимо. От. І справді стояло дуже гостре питання придбання генераторів, генератора. Ви знаєте, поки ми придивлялися до характеристик генератора, поки ми придивлялися до того, які вони за потужністю, тому що у нас також потужні електроприлади в хаті, хоча сама хатина у нас не маленька, але побутова техніка сильно стоїть. Найперше це автоклав, який у мене працює щодня, посудомийна машина, пральна машина, тим більше насос, який накачує воду, от, ну і відповідно телевізор. Все це холодильник, морозильна камера, електроплитка, ну все це, звичайно, що потребує електроенергії. І ви знаєте, коли ми почали вибирати генератори і дивитися на такі характеристики потужних генераторів, нас просто стримала ціна. Тому що ціна щодня, щогодини, ціна не те, що летіла, вона просто, ну, вона вибухала, оця ціна. Ціни були дуже високі. По-перше, по-друге, трошки засумнівалися ми в якості, бо також радилися з багатьма нашими знайомими, які придбали генератор, таке саме, якість дуже невтішна була в тих генераторів. Таке враження, що їх робили буквально десь отак, дуже-дуже швидко, на днях і все. Тому до чого я веду? Ви знаєте, за оцих кілька днів отаких вимкнень електроенергії я пристосувалася, коли і що у мене має працювати. Коли, як тільки подають електроенергію, я зразу вмикала автоклав, потім почергово в іншій кімнаті в мене працювала посудомийна машина, пральна машина, я встигала набрати води, накачати у відра. От, і вже коли якраз оцих три години, поки було світло, і я вже поверталася до хати, в мене вже, як то кажуть, були вільні руки, був вільний час, що я могла щось робити, інше світло пропадало. До чого я веду? До того, що якраз от моя робота, безпосередньо моя робота, моя зарплата – це інтернет, це ютуб-канали. Я вже нічого не встигала зробити. Не було світла, в мене вже повністю, як то кажуть, всі мої, вся моя праця зупинялася. І все, я нічого не, не встигала зробити. І тому, ви знаєте, постало у мене інше питання, як же ж таки е, Де взяти живлення в хаті, але не тратитися на генератор. От. Бажання придбати генератор у нас відпало, але все ж таки стояло питання про те, чим, ну, питання резервного живлення, скажімо так. Розумієте? Тому що мені треба було, щоб був інтернет в хаті, час від часу, щоб я могла вімкнути телевізор, подивитися новини, що робиться в державі, що робиться в світі, от, щоб не бути відірваному від новин. І так само, чим освітлювати приміщення. Ми почали шукати саме ось такі варіанти резервного живлення. І ви знаєте, ми знайшли, я вам хочу сьогодні про це розказати і детально показати. Я кажу, добре, що є соцмережі, тому що в соцмережах можна знайти різну інформацію. Пошукали, знайшли. Знайшли інформацію про те, що треба мати літієвий е, акумулятор. Пошукали, знайшли продавця, який має акумулятори до сонячних батарей, оті самі літієві акумулятори. Придбали ми такий акумулятор, не лише акумулятор, а ще і комплектуючі до нього. І зараз я вам покажу це все детальніше.
Ми придбали літій-іонний акумулятор для електромобілів двадцять чотири вольти на сто двадцять ампер годин, який має ємність дві з половиною кіловат години. Щоб перетворити двадцять чотири вольти на двісті двадцять вольт, під'єднуємо інвертор. На акумуляторі є вибито плюс і мінус. Щоб їх було краще видно, я їх позначила маркером. Тепер під'єднуємо інвертор. Чорний провід під'єднуємо до мінуса, червоний провід інвертора під'єднуємо до плюса на акумуляторі. Далі під'єднуємо до акумулятора зарядний пристрій. Бачите, ось ці два провідки. От. Хочу уточнити, що зарядний пристрій для даного акумулятора має бути дуже ретельно підібраний. Він має відповідати всім характеристикам саме цього акумулятора. Це справді дуже важливо. Ніяка інша зарядка тут не використовується. Коричневий провід під'єднуємо до плюса на акумуляторі, синій провідок до мінуса на акумуляторі. Саме така послідовність вказана на інструкції, яка приклеєна зверху на зарядному пристрої.
І так як це акумулятор, варто всі кріплення для подальшого безпечного використовування заізолювати.
Все. Тепер акумулятор для електромобілів повністю придатний для використовування у житлових приміщеннях.
Шановні мої глядачі, ви знаєте, оцим придбанням я справді дуже задоволена, тому що мені справді його вистачає. Вистачає для того, щоб вімкнути телевізор, інтернет під'єднати, приставку до телевізора, підзарядити час від часу телефони. Так, справді, у цього пристрою лампа денного світла, освітлення в хаті, цього вистачає. Але я маю освітлення в хаті на увазі не ота лампа, що в нас на стелі висить, а в нас є нічник біля ліжка, от, там денка, там лампочка денка, і цього повністю вистачає. Ви знаєте, коли ми придбали оцей акумулятор, в мене було дуже багато запитань, я дуже часто визвонювала до продавця, і як мені пояснили, наскільки він, його має вистачати, оцього акумулятора, це залежить від того, що ми до нього під'єднуємо. От, наприклад, якщо брати лампи, звичайні лампи з розжарювання, оці звичні колишні для нас лампи, вони не економні, вони дуже швидко такий акумулятор будуть садити. Далі, так само той самий телевізор, характеристики телевізора. Бачите, у нас телевізор плазма, він не бере стільки електроенергії, як оці колишні лампові телевізори. Тобто потужність оцього пристрою залежить, його робота залежить від того, що ми до нього будемо під'єднувати. От подивіться, бачите, зараз у нас стоїть ось такий пристрій, вірніше їх тут три. От вони йдуть в комплекті всі, під'єднані один до одного. Акумулятор, інвертор і зарядка до акумулятора. От. І від оцього акумулятора у мене працює телевізор, приставка до телевізора. А ще ось тут я постійно вмикаю лампу, лампа денного світла, ось така, бачите, підсвітлюю свої, підсвічую свої вазони, тому що в хаті темно, щоб вони мені не дуже пропадали. От. І, і все, що стосується інтернету. От, бачите, роутер і так само кілька зарядок. Час від часу я ще можу підзаряджати телефони по потребі.
Ну і зараз я вам покажу детально, як все це працює. Зараз в нас є світло в хаті, стабілізатор зараз під'єднаний до електро, підключений до електромережі. От. Стабілізатори ми купили кілька років тому, тому що в нас дуже часто були сильні перепади в електромережі і в кількох наших сусідів погоріли електроприлади. Ми підстрахувалися, купили собі два стабілізатори. В кожній кімнаті в нас стоїть стабілізатор. От зараз він під'єднаний до електромережі. Коли вимикають світло, бачите, от зараз стабілізатор вже не світиться, світла нема. Вилку від стабілізатора я вмикаю ось сюди, в інвертор. Ось. Ось так. Так, і тепер вмикаю кнопку. От, бачите? От, вімкнулася ось тут лампочка зелена. Інвертор запрацював і пішла напруга на стабілізатор. Бачите, напруга невисока, двісті одинадцять вольт, двісті десять, двісті одинадцять. І стабілізатор вирівнює напругу до двісті двадцять. Оця біла переноска, яка в мене тут стоїть, вона під'єднана до електромережі. Зараз вона мені не потрібна, я її просто заберу і покажу вам, що під'єднано до стабілізатора. Так, оце, це вилка від зарядки до акумулятора. Наразі я її забираю на бік, тепер подивіться. Переноска до стабілізатора, от бачите, така велика. Тут є телевізор вімкнений, приставка до телевізора. От, а ще тут оця лампа, ось, оця, яку я вам показувала, яка освітлює мої квіти. Дальше. І ще оцей білий шнур, це ще одна переноска. Переноска, яка ось там на тумбочці має вихід. Там у мене все, що зв'язане, пов'язане з інтернетом, підключене. І там ще також йде один шнур, ще зараз вімкнена ще одна лампа. Лампа денного світла, яка висить у нас біля ліжка. От. Оце все зараз працює від акумулятора. Як бачите, у нас є стабілізатор, і нам з цим дійсно набагато простіше. Але якщо нема стабілізатора, вилку від оцієї переноски, де оце все понатикувано, просто вмикаємо ось сюди. От, до інвертора. Під'єднуємо і тоді натискаємо червону кнопку, і все. І все у нас починає працювати.
Акумулятор в мене працював без підзарядки два дні. От, зараз я подивлюся, що у мене тут на залишкові. Це дуже зручно робити з допомогою ось такого тестера, щоб припильнувати, щоб акумулятор не сів зовсім. Але ви знаєте, я таки стараюся час від часу його вмикати на підзарядку. Так, зараз подивимося. От, бачите, маю знову ж таки червоний і чорний е, дроти. І так само тут червоний і чорний. Це дуже зручно. Ось так. Бачите, під'єднала. І ось тут, от зараз видно двадцять чотири і чотири. двадцять чотири і чотири на залишку. Але я все одно зараз поставлю, е, поставлю акумулятор на підзарядку. Повністю заряджений акумулятор показує цифру двадцять п'ять. От, е, е, подивіться, він в мене пропрацював два дні по шість годин підряд. І, як бачите, наскільки зменшилася потужність акумулятора. Він може пропрацювати навіть п'ять-шість днів. Тобто це залежить від того, скільки часу він буде працювати. Можна залишити акумулятор без підзарядки ще на кілька днів. Пару днів він ще попрацює. Але, ви знаєте, я таки стараюся пильнувати, щоб він був постійно заряджений, тому що хто знає, наскільки завтра вимкнуть електроенергію, чи післязавтра, скільки годин чи днів ми будемо без світла. Тому як тільки вмикають електроенергію, я одразу ставлю акумулятор на зарядку. От. Ось тут в розетку. О, все. Зарядка запрацювала, вентилятор загудів, акумулятор заряджається. Поки акумулятор стоїть на зарядці, я час від часу приходжу і так просто торкаюся його рукою, перевіряю, чи він не нагрівається. Ні, все добре. Він дуже холодний, не нагрівається, значить все добре. От подивіться, як добре, що в нас є стабілізатор. Гляньте, гляньте, яка зараз вхідна напруга. Бачите, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят дев'ять. От, подивіться. От, стабілізатор вирівнює її на двісті двадцять. А часто трапляється таке, що як тільки подають електроенергію і всі споживачі вмикають електроприлади, щоб встигнути щось зробити, от, напруга падає до ста дев'яноста. Навіть менше було, розумієте? І також стабілізатор її вирівнював до двохсот двадцяти вольт. От, все вже. Е, зарядка, на зарядці загорілася зелена лампочка. Все, можна вимикати її з розетки.
Як швидко заряджається акумулятор, залежить від того, як він посаджений. От, скільки він пропрацював попередні дні. От, часом на зарядку йде дві-три години, часом він заряджається п'ять-шість годин. Залежить від того, як довго він працював перед тим. Але я повторююся та скажу, що я таки стараюся, щоб він в мене постійно був заряджений, щоб в будь-який час, коли не буде електроенергії, я могла ним користуватися. Шановні мої глядачі, хочу уточнити, що мій чоловік, він не електрик по спеціальності, але все оце він під'єднував сам. Але так як він щодня зранку до пізньої ночі на роботі в Тернополі, а з оцими пристроями я залишаюся сама, у мене не раз виникали ті чи інші питання. І тому я дуже часто видзвонювала до продавця оцього акумулятора, щоб знати, що саме, як і коли робити. Тому тепер я вже з впевненістю можу і вам розказати, що нічого складного тут нема. Саме головне – дотримуватися правил експлуатації і правил техніки безпеки. І все. І як бачите, все дуже добре працює. Недавно в мене виникло запитання, а чи можна до такого акумулятора під'єднати холодильник? Холодильник, холодильну кам-, морозильну камеру. В нас фактично і нема такої потреби, тому що в нас холодильник і морозильна камера стоїть в кімнаті, яка не опалюється, і там холодно. І навіть якщо вимикають світло, ні морозилка, ні холодильник не встигають розморожуватися. Але це зараз, поки зима. А як же ж бути надалі? І ви знаєте, коли я телефонувала до продавця цього акумулятора і консультувалася, виявляється, що справді і до цього акумулятора можна під'єднати холодильник. Але знову ж таки, як мені продавець сказав, враховуйте ем, технічні характеристики свого холодильника і морозильної камери. Чим старіша побутова техніка, тим більше, як казали колись, світла вона жере. Отак само і тут. Чим потужнішу техніку ми будемо під'єднувати до цього акумулятора, тим швидше ми його посидимо. Тому це все треба брати до уваги. Але так як в нас і холодильник, і морозильна камера досить таки заощадливі в споживанні електроенергії, нам лише достатньо поміняти інвертор. Ми вже його замовили, десь з дня на день маємо, має він прийти. От, він набагато більший від оцього, що в нас зараз стоїть. Тобто з часом від оцього самого акумулятора ми ще можемо під'єднувати, до цього самого, вірніше, акумулятора ми ще можемо під'єднати і холодильник, і морозильну камеру.
Шановні мої глядачі, я хочу відповісти на питання, які виникнуть у тих з вас, хто вперше бачить такий пристрій, от, у таку установку, скажімо так. Тому що справді місяць тому я також ще мало що про це знала. Подивіться, з власного досвіду хочу вам сказати, оцей акумулятор має замалу ємність, щоб підтримувати роботу потужної побутової техніки. Я маю на увазі пральну машину, посудомийну машину, навіть той самий автоклав, де у мене стоїть двохкіловатний тен. Тобто побутова техніка, яка має нагрівальні прилади, сильні, потужні, які беруть дуже багато світла, споживають багато електроенергії, цей акумулятор з ними не справиться. Так само, якщо е, в, сильні насоси для закачування води зі скважини, так само для цього акумулятора вони будуть, е, ну, цьому акумуляторові забракне потужності, щоб їх обслужити. Е, такі акуму... Це вже, ви знаєте, я хочу що сказати, це вже треба радитися з продавцем. Наскільки я знаю, у них є потужніші акумулятори, потужніші, потужніші пристрої. От, якісь подвійні. Ну, я кажу, я в це не вникала, тому що для мене було важливо інше. От з допомогою оцього акумулятора, який я вам показую, можна підтримувати роботу холодильника, морозильної камери. От. Тобто тої побутової техніки, яка працює, так скажемо, рівномірно, спокійно. От. Того самого телевізора можна, у нас працює в хаті телевізор, у нас є інтернет в хаті. Ми освіт... маємо кілька лампочок, які освітлюють приміщення, підзарядити телефони мобільні, повербанк. От, все це можна зробити. От, а навіть ще знаєте, за що я подумала? Ще місяць-півтора і е, будемо висівати насіннячко на розсаду. У мене є дуже гарний стелаж, в ньому кілька поличок, там є сім ламп денного світла. От так само оцей пристрій дуже гарно допоможе мені освітити мою розсаду. От так само, як я зараз ось тут освітлюю свої вазони, бачите, щоб вони в мене гарно росли. От так само через місяць-два доведеться освітлювати розсаду, і цей акумулятор стане мені у нагоді. Ви знаєте, шановні мої глядачі, хочу вам сказати про свої враження від користування оцим приладом. Ну, не раз запитую своїх знайомих, які мають генератори, про їхні враження від генераторів. Ну, найперше, те, що генератор повинен постійно стояти на дворі, тому що він горить, він працює, він виділяє чадний газ. От, гуркіт більший набагато. До речі, оцей акумулятор, навіть не акумулятор, а інвертор, також видає звуки, але вони не настільки потужні, розумієте, от, щоб заважати.
Генератор видає звуки, сильні звуки, дратівливі, і він постійно повинен стояти на вулиці. Друге, це те, що коли працює генератор, він споживає дуже багато пального. Ем, от навіть як моя знайома каже, ми генератором побавилися кілька днів, помик... ну, підключали світло, все в хаті. Потім, каже, просто надоїло ходити на двір, щоразу його заводити, щоразу заливати пальне. Пального йшло дуже багато. Каже, ну, потішилися кілька тижнів і все, і перестали користуватися генератором. Каже, пристосувалися до такого хазяйнування, каже, поки є світло, тоді стараємося щось зробити. Як бачите, тут зовсім інше. Оцей прилад живиться від електромережі. Як тільки є світло в електромережі, я одразу вмикаю зарядку і все, і акумулятор заряджається. І більше ніяких витрат на нього не треба. Знаю, що багато хто з вас запитає, ну, скільки вартує це все. Ви знаєте, я не хочу, ну, триматися якоїсь певної цифри в ціні, тому що ви самі розумієте, що ціни завжди міняються. У нас щодня ціна може змінюватися на один і той самий пристрій. Ми брали ще оцей акумулятор місяць тому, ціна була інша. Зараз ціна зовсім інша. Тим більше, що ми оце все купляли нарізно. Ми спочатку шукали акумулятор, потім за порадою продавця ми шукали зарядку. Зарядка повинна бути спеціальна, лише до цього акумулятора, не якась інша, тому що, тому що це небезпечно, тому що так не можна. Відповідна зарядка, відповідний, відповідний інвертор. От, і ми це все купляли поокремо. От, розумієте? Недавно, коли я дзвонила до продавця і питалася, чи можу я під'єднати до нього холодильник, виявляється, що зараз вже в оцих самих продавців можна подивитися акумулятори, які йдуть в зборі. Тобто там вже є все в комплекті. От. А ще мені сказали, що є гібридний акумулятор, який не потрібно щоразу виймати з розетки, заряджати. Тобто, що там все настільки гарно під'єднано, що як тільки з'являється світло в мережі, акумулятор заряджається, а коли світло вимикається, він, відповідно, віддає світло на ті пристрої, які до нього під'єднані. Ну, напевно, що і ціна, звичайно, буде зовсім інша, ніж на той, що ми придбали. Але ви знаєте, ми задоволені. Ми задоволені отим акумулятором, який у нас зараз є. Нам його на даний час вистачає повністю. Шановні мої глядачі, в мене вже було кілька відео про те, як комфортно проживати в домі без зручностей. От, сьогодні, знову ж таки, таке саме відео. Я вже не раз сказала, що в мене чоловік, в мене є сильні спеціалісти в оцих таких галузях, розумієте, в мене чоловік не електрик. Але, як бачите, вихід можна знайти завжди. Е, ну, єдине, що я кажу, це таке дотримуватися правил користування, правил безпеки, тому що це також дуже важливо. Тому що це є акумулятор, тому що це є електропристрій, і е, так само, як і генератор потребує певних правил експлуатації і поведінки з ним, так само і оцей акумулятор потребує певних правил експлуатації.
Тому, якщо гарно дотримуватися всіх правил експлуатації, то повірте мені, що навіть ось такий простий пристрій може бути корисним на господарці. Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і наш досвід став для вас корисним. Ми щиро бажаємо вам мирного, спокійного дня, міцного здоров'ячка і хай кожна ваша праця завжди радує вас гарними результатами.